Як спитали у Америці, зробили соціологічне опитування, то сімдесят п'ять процентів мужчин призналися, що люблять повних жінок. Так що хто худий, доганяйте. Е, шановні, є ще такий, знаєте, член сім'ї, як теща. Ну, а той член сім'ї, ото добра душа. Але хто винен, хто того, теща винна. Та добре, як ця теща попаде бойова там або що. Але, от, наприклад, Антосові теща зрання слізно дорікала. Не такого чоловіка я дочці бажала, бо мав бути непитущий, е, до роботи скорий, а ти, зятю, як та глина, або ніби хворий. Учора що було? Ха-ха, не знаєш? Світ тобі не милий. То я тобі нагадаю, ви кучу робили для свині. Михасьо Мільчин, ти та й Нестор Скочень, а відтак сте кучу підливали. Та так заляли очі, що Михасьо не у виходок пішов до шафи. А Антось сказав, що й нині додому не втрапив. Та й тобі забрала розум горілочка клята, бо захотів собі спати коло мене й тата. Ми, ми, ми цілюньку ніч не спали. А, а як мали спати? Домовили, що я маю так тобі сказати. Як умреш, то не лежати тобі в гробівцеві. Утім, що тато зробив. Тобі, молодцеві, нема місця в тому склепі. Нема та й не буде. Там дідо лежить, стрий і бабця. Всі порядні люди. Там і ми колись ляжемо, як прийде година. А ти собі лядай, лягай де хоч. Е, я тому не винна. На цвинтарі шукай собі чи гайта, чи вішта. Е, хочеш лягай коло Нестора, хочеш коло міська. Антось голову понурив з перепою пріє, раз чи два щось хотів сказати, а ніяк не сміє. Але відтак виструнчився гордо, лицем пішли плями, крок ступив назустріч тещі з такими словами. То виходить, я з родини перший маю вмерти. А ви ні. Вам довго ще чекати смерті. Добре, мамцю. Много літа вам обом із татом. Але то, що ви сказали, то трохи занадто. І можете повірити мені, як мерцеве. Я не з тих, що хочу місця вашим гробівцем.
Мені добре й тут. Під сонцем. А далі буде рідко. Бо у вашому родиннім склепі як у гуртожитку. Хтось колись тебе з поваги і чемності провідав, а ти думай, то до мене прийшли чи до діда. Хтось вклониться, з молитвами книжечку відкриє, а ти гадай, то до мене прийшли чи до стрия. І давайте, люба мамчу, закінчимо ту тему. Як умирати, то лежати найкраще окремо. Так що ми те ще, але те, що в нас то.